Малюємо фарбами. У мене гуашеві фарби, я буду малювати рожевим, який зробила на основі карміна, і брати на кінчик кармін круглим пензликом. І почнемо малювати пелюсточки. Ось так спочатку буду центральну пелюсточку, а потім поруч дві ще пелюсточки. Кольори пелюсточок у космеї можуть бути, ну, дуже різні. І ще такий момент, пелюсточки у космеї можуть бути розташовані як з відстанню одна від одної, так і дуже щільно, багато різновидів цієї квіточки є. Я намалюю ось так пелюсточки, які на відстані одна від одної. І зубчиків в кожній пелюсточці може бути не три, а більше. Якщо ви роздивитесь фотографію або у дворі, да, багато зараз квітне цих квіточок, то ви побачите, які вони бувають різні. Ну і крім того, у нас це декоративне малювання. Зараз це не зовсім стилізація, більш декоративне, тому квіточка може відрізнятися, да, від натуральної. Ось так пелюсточка за пелюсточкою. Поруч малюємо ось так. І одразу я намалюю бутончик. Це в мене буде теж рожевий на кінчик кармін. Ось так. Доволі широкий такий бутон. Ось, нехай у нас вона підсихає. І я візьму котячого пензлика і намалюю стеблинки і листочки, поки квіточки підсихають. Котячий пензлик мочуємо в зелену фарбу і малюємо стеблинку. Достатньо тоненьку, у космеї тоненькі стеблинки, тоненькі листочки. Одразу намалюю цю стеблинку, на якій будуть рости листочки. І листочки можна намалювати як протягнуті, можна і намалювати і зернятками. Переверну. Тут така гілочка, декілька листочків. Ось тут можна гілочку така. І під бутоном ось тут намалюю декілька зелених листочків. І навколо цього бутона теж такий зелений комірець.
З двох боків ці тоненькі лінії сходяться в одну крапочку, і тут можна на бутоні теж намалювати декілька. Якщо схочеться, можна намалювати ще знизу декілька зелених листочків. Ось так. Зробимо білою фарбою виписку до центру квіточки, тонесенько, да? Намалюємо такі прожилочки, щоб у нас квіточка була більш контрастна. Отак тонесенько малюємо. Можна і не робити, можна і навпаки темним це зробити кольором. Як вам це побачиться? Отак тонесенько. Малюю, повертаю аркуш. Повертайте аркуш, як вам зручно. Ще одна пелюсточка. Жовтою фарбою. У нас серединка у космеї малесенька. Да, отака. І залишиться намалювати нам жовтенькі крапочки. Я їх зроблю помаранчеві, зворотньою частиною пензлика, помаранчевим кольором. Поставлю навколо ось тут крапочки такі. Можна жовтенькі, як побачите ви. Да? І тут під квіточкою поставлю, але, мабуть, жовто-гарячим ось тут. Намалюємо декілька таких помаранчевих крапочок всередині. Ось так. І квіточка готова. Намалюйте й ви. Натхнення вам! До нової зустрічі!